Це не вчителі себе знецінюють, а у людей немає грошей платити такі суми. А ще якщо в тебе не одна дитина, а потім чому народжуваність упала? Я не можу. От саме через репетиторів в країні впала народжуваність. От скажіть мені, що ви ще не вішали на вчителів? Це коментар людина залишила під відео, де я кажу, що вчителі себе недооцінюють. Я розумію, що багатьом не зрозуміти долю життя, вклад, який робить учитель. Ніхто нікого не змушує ходити до репетиторів і платити їм гроші. Так, я знаю, ви зараз скажете про те, що вчителі навмисно погано вчать в школі, щоб до них ходили на репетиторство, але мій досвід показує, що більшість репетиторів не є вчителями в школі. Тому, якщо ви не готові платити, будь ласка, не платіть, це зовсім не обов'язково. Шукайте безкоштовні способи навчати свою дитину, займайтеся самостійно зі своєю дитиною, ідіть в Міністерство освіти, в відділ освіти, щоб якість освіти в школі покращувалась, але не потрібно принижувати інших людей, які прагнуть в цьому світі чогось досягати. А ви, шановні репетитори, маєте зрозуміти одну важливу річ, що це не ваша провина, що люди не мають змоги платити за ваші послуги. В нашій країні є дуже багато людей, які готові платити високий чек за якісну послугу. Ви їх не бачите, тому що вони не ниють в коментарях і не маніпулюють іншими людьми. Тому, якщо ви дійсно відчуваєте, що ті послуги, які ви надаєте, варті високого чеку, не бійтеся піднімати цей чек. А якщо вам потрібна підтримка в цьому, підписуйтеся, тут все для репетитора.